Автопарк, місто Київ, Сумська два. В наявності у нас з'явилася така от Hyundai Elantra. Це дві тисячі восьмий рік. Машина на двохлітровому бензиновому двигуні, додатково встановлено газове обладнання. Механічна коробка передач. По кузову в досить збереженому стані для своїх років. п'ятнадцять легкосплавні диски з хорошою зимовою гумою. Присутня камера заднього огляду. Чорний шкіряний салончик, в принципі, без нюансів. Підлокітник для задніх пасажирів, стеля без нарікань. По передній частині маємо чотири склопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, коректор фар, датчик газу, мультикермо без зауважень. По центральній консолі встановлена така от Android мультимедіа, клімат-контроль та є підігріви передніх сидінь. Тому, якщо вас цікавитиме даний варіант автомобіля, чекаємо по адресі місто Київ, Сумська два, компанія «Автопарк». Нагадую, ви можете придбати це авто як в кредит, так і в лізинг, ну і, звісно ж, за готівку. Тому звертайтеся.